Всім привіт, друзі! Ми вже на будинку. Точніше, як ми? Я і Адам. Аня з Лукою приїде пізніше. Вчора мені прийшло повідомлення про те, що наша металочерепиця на будинок вже готова. Тому я вчора поїхав до Луцьку, заплатив оцю останню суму, яку мені треба було доплатити, щоб мені його привезли. І сьогодні нам має приїхати наша металочерепиця. По-друге, поки я був в Луцьку, нам приїхала посилочка. Я вже її не приймав, приймала Аня, оскільки вона була вдома. Одним словом, зараз ми все розпакуємо, самі все побачите. Допоможеш розпаковувати? Да? Приїхало це все діло на цьому піддоні. Я вчора його розпаковував і завозив в гараж. Як ви вже помітили по картинці та зрозуміли, нам приїхав подрібнювач для гілок Arpal. Його модель АМ-80БД. Тобто цієї моделі більш ніж достатньо для такої ділянки, як в нас, щоб подрібнювати гілочки після обрізки дерев. Я читав в інтернеті дуже багато таких суперечливих коментарів стосовно Arpal, чи потрібний він, чи не потрібний. Я скажу так, оскільки ми цю всю ділянку розчищали, я згадую, скільки ми сил потратили на те, щоб ці маленькі гілочки пообрізати, повирізати, і все остальне зробити. Попробуємо, як він працює. Я думаю, що з ним набагато швидше нам буде, щоб економити свій час, однозначно, що потрібний. Якщо у вас часу вагон, то ви можете і пилочкою, і сокирою собі спокійно це все перерубати. У нас немає стільки часу, тому для нас він буде дуже корисний. Зараз ми його зберемо, подивимося, що йде в комплекті, та перший раз запустимо і протестуємо. Ти готовий? Ось такий він у нас є. Це йде приймач для гілок окремо, його треба прикрутити сюди, на це місце. Так. О. Ось і Лука приїхав з мамою. Лука, до речі, сьогодні в садок не пішов для того, щоб подивитися, що це за штука така, що гіляки трощить, да?
Диви, бачиш?
Ти що, Аня, куди? На північний полюс зібралася?
Диви, яка я модна, чуєш?
До Діда Мороза?
Сьогодні та сама ситуація, плюс 5, а я йому казала, вдягайся термобілизну. Шапку не хотів вдягати, теплі штани не хотів вдягати, але все вдягнув і що, жарко?
Да, да. Да, мені нормально, все, давай.
Боже, я ще не бачила розпаковану цю штуку, яка вона кльова.
Так, все добре, дивись. Почнемо з того, що тут іде в комплекті. Тут нам накидали, значить, що це масло. Масло літра, лійка, щоб масло заливати. Ключик на 13.
Адамчик, обережно.
Якась коробка. Ага, тут в коробці що в нас? Інструкція. Але на А4, так, зшито. Коротше, нам треба буде почитати інструкцію, як його зараз крутити до кучі. Ладно, розберемося. Далі тут що в нас іде?
А, це ключ для свічки, напевно.
Тут може теж якийсь ключ.
Ключ для свічки і викрутка.
Ну відкрий.
О. Свічний ключ і викрутка.
Ура! Тепер Толіка буде отвертка.
У мене вже три є.
Коротше, весь набір, щоб все, прямо гілки трощити і сіточки.
Іди сюди. Це, виходить, знаєш що? Це для двигуна інструкція. Це тобто самий двигун, бачиш? Але вся на німецький йде, так що я сумніваюся, що тут хтось щось прочитає.
Угу.
Мішків я не знаю, скільки тут штук. Це йде для подрібнених гілок. Вони вставляються. До речі, ця модель класна тим, що сюди зачіпляються мішки, і гілки, виходить, всі подрібнюються зразу в мішки.
А можна просто так без мішків?
На ці гачки. Можна без мішків, але можна і в мішки.
У мене в колясці були гірші колеса, ніж тут.
Все, да? Так, давай ми попробуємо це все зібрати, подивимося, що з цього вийде. Це йде якби запобіжник, знаєш. Коли тобі різко треба виключити двигун, ти просто цю ручку нажала.
Угу.
І цю ручку бігом нажала і вимкнула двигун. Ну, якщо, не дай Боже, щось там сталося і треба швидко. Що, будемо пробувати запускати його? Так, де та інструкція? Я думаю, через трошки використання воно все зітреться, так що. Ну, <laughs> да, треба сфоткати, але поки що видно.
Треба слухати. Ні, ну ти запам'ятаєш.
Масло залите. Бачиш, скільки йде 10В40 або 10В30. 92-й бензин, у нас є 95-й. Думаю, нічого йому не станеться. Аварійний вимикач вимкнено. Де то він є? Так, вимкнено. Паливний кран на двигуні відкрити. Так, паливний кран. Повітря сюди. Так, ручку газу на середнє положення. До речі, було б класно, якби цю інструкцію сюди поліпили. Тоді б вона не затерлася і все було б добре. Ну ладно. Ручка газу. Максимальне, мінімальне, середнє. І перемикач в положення ON. Є. Після запуску двигуна відкрити повітряну заслонку. Так, ніби все просто. Я думаю, багато лити не будемо, може пару грам зальємо.
Що ти багато так не лєш, ти ж літру.
Сітку ми не будемо закріплювати, я думаю, підженемо просто сюди тачку. Я ще поняття не маю, куди ми що будемо складати, зараз попробуємо його запустити.
Ну давай.
Так.
А треба.
Вже аж страшно.
Аж тобі щось.
А підключати треба було.
А, це хтось нажав на кнопку там, напевно.
Хто? А, ну так. Та хай поробить трошки.
Пробуємо. Зараз я попробую з саду, у нас є огромна куча гілочок, я попробую звідти щось товстіше принести, перевірити, чи потягне. Ну, пише 8 сантиметрів. Подивимося, чи витримає воно 8 сантиметрів. Так, що тут є таке більш рівніше? Бачите? Бачиш? 7. <laughs> Влізло сюди і так стало. То треба було більше газу, напевно, дати, воно б його перетрощило.
Да, а ну попробуй ну зараз.
Бач, перебило, але все рівно заглохло.
Дава, перебило.
Перебило. Називай.
Бач, Толік, того, що воно мокре.
Ну то мокре навпаки краще.
А іди сюди почитай. Сире.
Ну тут 7 сантиметрів, бач, якраз на пределі воно.
Ну, воно подробило, але все одно йому здається забагато.
Ну, скажімо, це ми зараз трощимо горіха. І от на кінці було 9 сантиметрів, і от важко було йому. Ну як важко? <laughs> Він заглох. Так що я думаю, до 8 він справляється.
Ну, логічно, там і сказано, що до 8.
Да. Все як пише, так воно і робиться. Але кажу, горіх це йде, Аня каже, що тверде дерево, да? Ну зараз попробуємо, зараз ці всі гілки крайні пообрізаємо, щоб рівний стовбур вийшов. Попробуємо ще раз його загнати.
Ось така та штука. Посилання залишимо в описі під відео. До речі, гарантія на нього 3 роки, а на двигун гарантія 1 рік. Скажу, що от класна штука, тільки треба приловчитися, скажімо, до цього. Там же ж треба гіляки збоку засовувати, прямо не можна стояти. Це запуск двигуна, бач, сильніший мотор, це якщо товстіші гіляки, як слабший газ, це якщо тонші гіляки.
Там так само можна регулювати, да?
Ну то ж да, то треба приловчитись до нього і все буде добре.
Ну, бачиш, все з практикою. Ти взяв ніби ж 8, да, сантиметрів.
Ну ми взяли більше, ніж 8. Там десь до 9 і плюс горіх.
Плюс що воно тверде, і так ти просто можеш пошкодити так само ті ножі, це все.
Нічого там не пошкодиться, воно зразу виключається і все, так що нічого страшного.
Ну, Толік, воно менше бере дуже класно. От буквально, от кажу, 6-7 вообще просто на ура. Там так і сказано, тверде дерево 6,5 сантиметрів діаметр має бути.
Що як має бути? Бачиш, тонкі гілячки навіть теж він перерубує. Ця штука, прийомник, він зроблений таким чином, що туди важко було б рукою достати. Бачиш?
Угу.
І навіть якщо захочеш, тобі треба по локоть засунути руку, щоб тобі її зацепило.
Ну, а ти, я помітила, що ти боїшся. Для чого там? Ну, якщо там трошки підіпхнути можна, там воно ж тобі не це.
Ну чому не буду? Ну кажу, але зроблено так, щоб ти руку там не оставила <laughs> цього.
Угу. Я, друзі, думала, що ці шматочки, вони, типа, різні, просто так. А Толік каже, що це від більшого газу залежить, так?
Ну во, я тільки що на максимальному газові робив, получилися такі шматочки, да? На мінімальному ось такі, вони получають на ось такі довші, бачиш? Це мінімальний газ, це максимальний газ. 14 см, бачиш, на мінімальному газу.
Ага.
На максимальному десь 10. Тепер дивися, зараз ми це все ховаємо. Вже на другий раз займемося тим гіллям, що там в саду. У нас там величезна куча, і будемо тоді його тестувати по повній програмі. Зараз нам треба розчистити оце місце, бачиш, де дошки валяються.
Куди ми маємо бляхи складати?
Ось туди будемо складати нашу бляху. Так що це все розчищаємо. І коли приїде бляшка, ми її просто...
Тут треба ще... А, то вона буде в двір буде заїжджати? Я, друзі, така вражена взагалі цією штукою. Толік просто, знаєте, сокирою це все вручну рубав або пилкою, бензопилою різав. А такі маленькі, по суті, гілячки, вони всі палилися. А тепер, ну, таких відходів вже не буде. Буде просто, кажу, це все буде йти на палення будинку чи в камін в наш будинок, там, де ми зараз живемо з батьками, чи вже сюди в майбутньому. Нічого тепер не буде пропадати.
Важить він нормально.
Давай, може, я там тобі трошки попідніму. До речі, на рахунок мого здоров'я нашого, мені вчора було найважче. Я думала просто, що я там не знаю, я сіла, я так мучилася, в мене так колов живіт. Я міряю температуру, в мене 37,5, це було ввечері. Приїхав Толік з Луцька, і я кажу просто, я вмираю, Толік, будь з дітьми. Він побув з дітьми, каже, Ань, лясь на живіт, може тобі легше буде.
Я лягла на живіт, знаєте, якось так, а я ще сон, на мене очі зліпаються, я ніч не спала. Тако якось сперлася лоб. І буквально хвилин 10 передрімала. Слухайте, я встала іншою людиною, я не знаю, від чого це. І все, ніч переспала, і Толік вже нормально себе почуває. Лука взагалі найперший якось очухався, не знаю. Зараз вдягаємо рукавиці і до роботи.
Часто пишуть, для чого, знаєш, це сміття ним палити, воно нічого толку не дасть, ні жару, нічого.
Угу.
Ну воно в будь-якому випадку, або воно десь згниє, або воно згорить на кострі в дворі, або в піч. <laughs> Як не крути, але якийсь жар від нього буде, все рівно тепло дасть. Ну, краще я його в печі спалю, ніж воно просто десь буде.
Горіти просто так.
Да, ніж воно десь буде валятися.
Ти чого вже роздягаєшся, Адам? То тобі треба якось привезти жилетку чи що? Ну, тобі так залегко. До речі, я не знаю, чи я вам вже казала, чи не казала, я нарешті після двохтижневого вибирання черевиків в Луці замовила йому взуття. Зимове термо, воно, я думаю, буде і на осінь холодно, на OLX.
Хватить тут розказувати, йдемо, місце підготуємо.
Я тільки що почала говорити, чи ти до мене пристав?
Йде місце на бляху підготуємо. Нам треба буде знайти місце, куди оце все дрібне.
Я ж тобі казала, давай в сітку зразу, ти не захотів. Так би собі в сітки клав би собі в приміщення і все.
Да?
Ну, звісно, а що ти тепер ти будеш його кинеш його, то воно тут гнити собі. Я довго вагалася, знаєте, брати нові чи брати беушні. І чому я взяла на OLX? По одній причині. Нове взуття, навіть ніяке не термо, звичайне просто взуття, таке демісезонне, осінь, зима тепла, буде вартувати 1500 гривень. Ну, таке саме галіме прям 700-800, і то, я пам'ятаю, того року купила йому таке саме галіме взуття, ну, саме дешеве. Здавалося, таке непогане, гарне, все нормально. А як суть до діла, так він походив в ньому 2-3 місяці і все, ми його, по суті, викинули, тому що передки обдерті, підошва відстала, ми клеїли знову, і ну, для чого? Тому я кажу, брала таке, знаєте, добротне, фірма Соломон, побачите, потім покажу. Щоб і Адамчику було, <laughs> щоб воно ще, знаєте, таке, ну, те взуття ще, я думаю, і внукам буде.
На цьому місці ми поскладаємо нашу пляшку. Дзвонив я до менеджера, орієнтовно десь через годину-півтори вже в нас вдома воно має бути. Аня поїхала Луці кросовки нові привезти, тому що він вже намочив їх в росі. А я зараз буду лізти наверх. І там, де наше риштування стоїть, мені треба буде дошки понакладати. Ось тут. Бачите, там є дошки, в кінці немає дошки і тут немає дошки до цієї верхньої. То зараз це все понакладаємо, закріпимо і, в принципі, риштування вже буде повністю завершене. А в дворі, як я вже і казав, що ми, скоріш за все, візьмемо в оренду залізне риштування і встановимо. Нам, в принципі, треба 4 секції, як по факту. Одна на другу, одна на другу. І все.
Добрий день. Заїдете в село там, де могилки. Напроти могилок поворот буде наліво. І там побачите двохповерховий будинок, такий зверху блок і знизу цегла. Везуть же нашу металочерепицю. Все, поставили, тепер це все поприкручуємо і буде щастя. Ці попідрізаємо і буде нам тут зручно ходити, бо зараз нам ці крокви трошки заважають ходити.
Все, привезли вже черепицю. Такий хвилюючий момент, який колір буде в реальності. Ніби здається, там, знаєте, по барабану, яка вона є. Але все одно хочеться те, що тобі подобається, а не те, що таке собі.
Приїхала наша бляха. Машина в двір не заїде, тому що горіх, гіляка мішає, і в нього зверху на криші висить такий спойлер.
Ага.
Його може просто відірвати. Тому він зараз під'їжджає сюди, і ми вручну це все будемо діло носити.
Там багато?
18 листів.
То мало, що то є.
Один лист 20 кілограм.
Ну, то що то є? То як блок.
360 кілограм.
Ну, то як блок, Толік.
Ну, по одному листу прийдеться носити.
18 блоків, що то є? Скільки ти перетаскав блоків?
<laughs> Ну, але бач, його треба акуратно носити, бо якщо воно загнеться десь, то це недобре буде.
Ага.
Воно має рівненьке бути.
Ну, то ясно ж.
Ось ця гіляка нам заважає.
Діти собі понаходили іграшки, вудочки. Відходьте, тато йде з дідом.
Це останній лист. І того 18 листів.
Здається, вони легенькі, але дуже-дуже важко їх носити, класти. Добре, Лука.
До речі, нас запитували за бляху, чому ми не брали українську, ну, чи є українська. Чесно кажучи, я навіть не питав, чи є вона, чи нема. Я знаю, що є словацька, польська, німецька і китайська. Це ті, що в них були.
Ну, там вроді є на сайті.
Менеджер, який був, нам розказував, краще мінімум, щоб брати, це словацьку. Там іде товщина 4,5, ой, 45, 0,45 це йде товщина, і вміст цинку 140, я не знаю, 140 грам, там наскільки там воно рахує, знаєш. А польська йде товщина 0,5, і вміст цинку 225, вроді, чи 250, 225. Тобто більше цинку і вона товстіша.
Угу.
Мінімум це словацька. Але якщо можливо взяти кращу, так як мені менеджер каже, да, то краще взяти кращу. Отакого плану. Що, китайська і тому такі низькі, вони не годяться для цього. Нам в коментарях писали, що, до речі, українська мала характеристики 0,45 і цей 140 вміст цинку. Ну, типу на рівні словацької.
Повертає Толік піддона і йому віддають, як і казали, 900 гривень.
І, до речі, як я говорив, ось піддон я вернув, мені 900 гривень за нього вернули. І того нам вийшло не 31 тисяча, а 30 тисяч 500. Ось такий колір. Аня казала, що це такий, який подобається, тільки якби ще був більш такий до помаранчевого, то було б ще гарніше. Ну, не знаю, мені такий нормальний. Хоча я взагалі хотів чорну або сіру. Ну, Аня захотіла червону. Привезли ще нам бляху на коньок. Ось вона. Оце йде бляха на коньок. Я брав ще з таким хребтом зверху. Не знаю, мені так сподобалось. І вітровики. Це виходить по боках підшивати. Але це вже ми пізніше будемо робити, тому що зараз я не знаю, чим ми зробимо. Потім ще привезли, привезли, привезли. Ось таких 54 штучки. Це йдуть снігозатримувачі. Так само я хочу їх поставити. Ну, хоча я бачив, що і не ставлять в більшості, але ладно, хай буде. Це йде під коньок, плівка натягується, і три пачки саморізів. Все. Залишилось мені ще фарбу знайти. 309, 3009 таку саму по кольору, це ремонтна фарба. Якщо при встановленні щось поцарапаємо чи здеремо покриття, то можна буде легенько замазати. По-друге, треба знайти біту з магнітом під ці саморізи. Нам їх не розгубити всі, щоб воно на магніті нам трималося, нам було легко засверлювати. Це друге. І подзвонити до Міші-Міші, до двох Міші, сказати, що бляха приїхала, мають приїхати далі нам допомогти це все діло засунути наверх. І з риштування подзвонити, сказати все, що ми вже замовляємо, чи є можливість, чи нема. Ну, йдемо обідати. Що робимо? Ти задоволена чи ні, скажи мені?
Ну да. Я дуже задоволена. Чесно, от я просто хочу вам покажи паркан, якщо видно. У нас в більшості в селі кольори або такі, як паркан, от такі темно, виходить, якийсь такий бордовий, що лі, темно-червоний, або чорний сірий. І от Олі каже, Аня, сіра більш така виглядає, більш така солідніша. Мені навпаки кажу, коли...
Ну, червоне для мене як дитячий садочок.
Ні, коли дах світліше, тоді, знаєте, якось життя в тому будинку якось відчувається. Якесь таке воно все світле, яскраве, туди хочеться повертатися знов і знов. Ну, не знаю, чи це ще якась така моя, може, та дурна думка, не знаю.
І, до речі, на рахунок риштування ззаді будинку, я там трошки позакидав наверх і виявив, що дві чуть-чуть відходять від стіни. Тому я собі зробив ще одну штуку. Такими колодками. Я її зверху підпер з краю. Навіть якщо вона буде відходити, вона буде впиратися в це, вона не впаде. І ця підтримує по діагоналі, тобто вона вже нікуди не дінеться. Зараз ще цю так само закріплю. І з риштуванням ззаді будинку у нас буде завершено. І ще одне важливе, нам потрібно зрізати цю драбину. Хочу, щоб долізти до конька з цієї сторони і тут поставити риштування. Ми його просто не зможемо поставити, тому що нам заважає оця драбина. Довго вона у нас тут висіла, ми ніяк не могли до неї дійти, але все ж таки час її прийшов. Нам її потрібно зрізати.
Все, край я закріпив тут і тут. Так що від стіни воно відходити не має. Там через вікно випустив, а там підпорки такі великі стоять. Дошки так само накидав, так що з риштуванням, можна сказати, завершено. Ну тільки в кінці ще треба там пару дошок закинути і все. Фу, такий насичений сьогодні день вийшов зі всіма справами. Зараз ми йдемо за нею на обід. Після обіду прийдемо, треба буде попробувати зрізати цю драбину. І все, і нарешті ми вже з нею закінчимо. Тому що ми щось тянем, тянем, тянем. Доколи ми це все діло тягнути будемо, я не знаю. Вона нам, в принципі, тут і не потрібна, тільки заважає. Що це таке? Ань, ти що, вже сюди заселяєшся?
Я вже надоїло, що ти так довго тянеш з хатою.
Казав Ані, до речі, якщо все буде добре і я буду вдома, то до осені наступної, можливо, заїдемо. Ну, це якщо все буде добре.
Все, раді хатинці. <laughs> Шалаш.
Четвер зранку. Ага. Помічники приїдуть післязавтра з самого ранечку, так що драбину нам по-любому треба зрізати. Що якщо будуть залізні ці, то решітка, що ми її могли збоку поставити, собі чик, залізти під самий коньок і все.
То що ти хочеш?
Міша хоче приїхати, да? Повністю обшити це спереді, обшити по боках, вітрову защиту всю почепити. Те, що я думав, що з літа чіпляти, да? Ми можемо просто все зараз почепити і забути.
Ну, я тобі про це казала, Толік, щоб не тягнути.
Тому треба підготувати дошки, треба все це попідготавлювати.
Ради?
І в четвер-п'ятницю вже буде дах повністю накритий. Ну як повністю, без підшиви все буде. Підшиви ще не буде, то ми вже потім це доробимо. І ми вже будемо чувптися всередині будинку, розбирати підлогу в залі і каналізація, і все на кучу. Ну, коротше, те, що ми мали робити <laughs> рік назад, ми якраз оце зараз почнемо робити.
Да, весело. То що ти, коли ми будемо її зрізати?
Йдемо на обід, а потім приходимо ввечері, зрізаємо драбину. Гарні новини. Значить, беремо ми причепа і їдемо по залізне риштування, так що не придеться мені гратися з цими дошками через вікно випускати в дворі і все остальне. Зараз забираємо, завозимо на будинок. А, ще дошки. Дошки ще перевеземо на будинок. 100%.
Happened to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never
Так, все включили. До речі, перехідник в буса виходить один. Не можна було фішку підключити, тому треба було через перехідник це все робити. Нічого, підключили, їдемо. Все, погнали. Так, все, я думаю, пиляння драбини сьогодні відміняється, тому що фізично ми все не встигнемо. Зараз ще заїдемо додому, я там дошки наготував, загрузимо, завеземо на будинок, а тоді вже поїдемо, заберемо ці рештовку чи обрешітку, як називається? Обрештовка. Риштування. О. Плани трошки змінилися, їдемо зараз, заберемо риштування, а тоді вже будемо дошки завозити, тому що нас чекає людина і треба швидко поїхати забрати ті залізяки.
Something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you,
Так, тут зав'язати його.
Now
Добряче, і все, і буде ще.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ти вдома? Приїдеш додому? Коли ти будеш вдома? Ми вже на будинку, зараз це все вигружаємо, заховуємо в старий будинок, і коли вже приїде Міша плюс Міша, будемо це все діло вже виставляти. Приїхав Стас і каже, де та штука, що дрова рубає. В гаражі стоїть. Треба було зранку прийти, у нас тут цілий фестиваль був. <laughs> Всі дивилися, як воно рубає.
А що було? А де ті штуки? Заробки?
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from
Все, друзі, з риштуванням у нас питання вирішене. Їду я ще зараз додому, дошки заберу. У мене там 10 дошок, які я маю привезти так само на будинок. Ну а вам дякуємо за те, що дивились відео до кінця. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал. Бережіть себе, друзі, зараз це надзвичайно важливе. Не забувайте дякувати тим, завдяки кому маємо можливість будуватися і спокійно собі жити. І зустрінемося в наступному відео.